Сьогодні перший, мабуть, повноцінний виїзд буде на цій ось машині. Бо було тільки пару виїздів. Точніше, по пару поїздок, поки забирав машину, поки на шиномонтаж їздив, вчора як повертався. Так як вчора був вечір хрущопадів, скло одмив на заправці ввечері, по трасі повертався, фари зараз понамочував, щоб откисло фари, дзеркала після хрущів, щоб відкисло. На мийку сьогодні їхати не хочу, вчора машина ввечері милася, але хрущі зробили своє справу, вони прямо роїлися. Це вже вони тижня три, мабуть, як рояться. Зараз домиваю і виїжджаю. А ще машина простояла під цією ось хвойною ялинкою, і пару капель смоли вже прийшлося з криші відшкрібати. Тому під хвою краще не ставить. Ну, авто я по, по одному хрущі, а все інше було і так чисто. Тому можна виїжджати. Ще, мабуть, схожу зараз тримач для телефону, ще один магнітний куплю. Мені вони сподобалися, і буде в мене два тримача. Так, сьогодні я щось збирався, збирався, вже майже обід. Після дванадцяти годин сходив, купив ще один магнітний тримач, на ньому зараз GoPro висить, ось так от виглядає. Ну, або телефон можна чіпляти, тепер у мене їх два тримача. Можна легко чіпляти і, і знімати телефон, якщо буде потрібно. Так, цю штучку я зробив, прикурювач працює постійно, цей пиптик щось то вилазить, то не вилазить, в основному не вилазить, але працює. Звичайно, закритим воно мені більше подобається, але треба, щоб заряджалися телефони та й реєстратор також. Тому такий от жмук проводів тут присутній. Поповнив програму Mobile Taxi, бо її тільки через термінал треба поповнювати, як виявилося, в селі в City двадцять чотири, оцей коробка для поповнення, чомусь поповнення не було. А баланс нуль гривень. Цікаво, я поповнював. Куди дівся мій баланс? Чи я щось, чи я щось не так зробив тут? Ладно, будемо розбиратися. Скачав, зареєструвався в програмі Mobile Taxi, поповнив. Поповнювати треба тільки через термінали, з мобільного перевести там через Приват двадцять чотири, або ще якісь варіанти не працює. Пишіть, якщо немає цього Інтернета тільки що пищало, баланс показувало нуль. Зараз інтернет з'явився, то на двісті гривень поповнив, дванадцять гривень пішло на комісію, сто вісімдесят дійшло, сто вісімдесят вісім дійшло на баланс. І Rexat програма теж ще не користувався, тільки зареєструвався. Можливо, сьогодні буду дивитися, як вони працюють. Переїхав в інше місце, бо там щось інтернет погано ловив. І зараз тут постояв трошки. Взяв просто замовлення, щоб виїхати кудись з Крюківщини на Солом'янську, десь в той район. Виконав одне замовлення в Солом'янський район і звідти на ЖД вокзал. Зараз оце біля ЖД вокзалу на спуску. Здавав потихеньку назад і помітив, що тормоза, схоже, ні, притримують, щоб машина не скочувалась, такий ефект, наче підклинюють перші там пів секунди, секунду, щоб тронутися з місця було. Що по-своєму повинно бути зручно. Але коли не очікуєш, то думаєш, можливо, тормоза заклинули, або ручник не вимкнув, який тут поганенько працює і жде свого ремонту. Мабуть, буду користуватися поки що з тими стандартними програмами, яким я користувався, Uklon, Bolt, Uber, бо з цим з Mobile Taxi ще треба трошки мені порозбиратися, як він працює, бо воно пікає, сектор, не сектор, і відволікає, бо треба якийсь час виділити, бо в процесі замовлень, якщо чекати чи вибирати замовлення, на яке їхати, воно мене відволікає доволі сильно. На вулиці вісімнадцять з половиною, але автомобіль нагрівається, поки стоїш, незаведений і виключений клімат. Така собі тепличка, як я називаю, на сонці. сорок хвилин я розбирався з Uber, як з ними зв'язатися, тому що Mercedes повинен проходити теоретично більше категорій, ніж в UberX і в Uber Connect. Але нічого не змінилося, перелопативши багато цих пунктів, ссылок, з ким зв'язатися, не зрозуміло. Як зв'язатися теж, в інтернеті також інформації немає. Подзвонив на номер якийсь, знайшов в інтернеті за дев'ятнадцятий рік, а зараз двадцять четвертий, дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім, здається. Почав описувати проблему, вони кажуть, ми не Uber, дзвоніть в Uber, і кинули трубку. Є якась тут форма, знайшов для заповнення, для зворотнього зв'язку, бо щось там поки що офіс якийсь там два місяці чи що не працює. Почав заповнювати, вона не заповнюється. І тільки хвилин через сорок я знайшов у вхідній в лист турботі, і там є ось таке ось інформація, якщо вона читабельна буде на екрані, що вона не працює шос-, щось там першого, шостого та восьмого травня. Якраз сьогодні п'яте, мабуть.
травня. І завтра Пасха. Я так розумію, можливо, по цій причині воно не працює. Але інших варіантів зв'язку я не знайшов. Заходити в такі ці, як допомога при поїздці, ще щось пробував. Воно все йде чисто на меседжер, текстові форми, готові заголовки. І нічого, якби ввести своє питання або ще щось, ну просто неможливо. Тому чекаю, коли там сьомого чи після восьмого травня, можливо, вийде зв'язатися, можливо, ці пункти самі додадуться, але це не точно. Ну, в общем, треба брати куди-небудь замовлення звідси, бо я вже з цими пошуками зв'язку з Uber фактично годину чи трохи більше. Ну і трохи я ще тут пройшовся по магазину. Але фактично сорок хвилин пошуків, двадцять хвилин такого відпочинку. Ну що ж, треба їхати далі. Ітого за сьогодні проїхано сто сімдесят чотири кілометри з двома поверненнями додому. шість і шість літрів солярки показує розхід, це щось там біля тринадцяти-чотирнадцяти літрів, але це не було пробок. Ой, ліхтарик треба було б виключити, в глаза світить. І оце ж, це скільки там десь з часу до п'яти їздив приблизно, але одна година випала на пошуки інформації по Uber, як з ними зв'язатися, і десь з пів, з двадцять одна тридцять до дванадцяти. І все. Було сьогодні два комфорта. До цього на попередній машині комфортів просто не було, бо вона була стандартний чи який там мінімальний клас. І один універсал. Була одна коробка і кульок. Ну, коробка така величенька, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Не знаю, мабуть, вона б не в кожний седан зайшла, в хетчбек, можливо, б помістилась, можливо, ні, це вже дивлячись, який хетчбек і які там точні розміри. Ну і на цьому все на сьогодні. Завтра подивимося. Завтра Пасха. Або взагалі нікуди не поїду, або, скоріше за все, поїду, але який це час буде, поки що невідомо. Коли посплю, висплюсь, або ж не висплюсь, якщо встану в п'ять годин. Всім гарної ночі, хоча по факту буде, як кажуть, доброго времени суток, доброї пори. Всім доброї пори доби.